Вітаю! На жаль, трекеру сьогодні не буде у зв'язку з періодичним зникненням GPS-сигналу. Нам навіть місцями прийшлось їхати по навігатору, язик до Києва доведе. Цього разу я проклав частково дослідницький маршрут від траси на Нову Басань до Козельця. І вибір був досить вдалим. Дорога майже без ям, місцями сідна латана, але нічого страшного, бувало набагато і гірше. А від Носівки до Козельця можна норм валити на задньому. Ну а взагалом по маршруту середня швидкість була біля 100 км на годину. Ну що, погнали, подивимося. Йо-йо-йо, мої підписники, сьогодні у нас 2 серпня, вже останній день літа. Сьогодні наша банда сьогодні трошки більше, ніж зазвичай. Приїхали, наскільки я розумію, в село Пески, тут народився Павло Тичина. Всі знають гарні його вірші. На майдані коло бані спить Тичина в чемодані. Або лучше з'їсти кирпичину, чим вчити Павла Тичину. О, це дім маєток Павла Тичини. Йдемо на розвідку, подивимося, що тут у нас і як. Так, ніби повинен працювати це село Піски. А от, а не Піски. Село Піски. Так, оце ми маємо садибу Павла Тичини. Починаємо культурно збагачуватись.
Будет видеоотчет?
Ну, так я ж блогер на 12 підписників. Так, ох, тут прохолодно, блін, як.
Так, бачите, а вони там затінок. О, це затінок, можна й присісти на лавку, посидіти.
О,
Заходьте.
як гарно. Я майже ніколи не був в селі, от, але круто. Хлопчики та дівчатка, будьте покваптесь, будь ласочка.
Не підганяйте. Ми з вами знаходимося у музеї садибі Павла Григоровича Тичини, який був побудований у травні місяці 1981 року до 90-ї річниці з дня народження поета. Побудований він по проєкту племінника Павла Григоровича Тичини Андрія Саковича Ноздріна. Ось він у нас є на фотографії разом зі своєю дружиною. Також за спогадами старожилів села та сестри письменника Оксани Григорівни, яка до 1985 року проживала тут у нас у селі Піски. От, сім'я Григорія Тимофійовича Тичини була бідною, і багатою тільки на дітей. В їх сім'ї налічувалось 13. Четверо з них померли маленькими ще, бо сім'я велика була, а решта є в нас на фотографіях. Ось дивіться, його сестри Проня, Пелагея, Ірина та Наталка. О, це Оксана, про яку я вам уже говорила, а це брати Павла Григоровича Тичини. Ось Михайло, Євген та Іван. Всі вони, як і Павло Григорович Тичина, закінчили Чернігівську духовну семінарію, але сільським священником працював тільки Михайло. Він помер молодий у віці 33 роки.
От, Євген жив і працював у Харкові, був кандидатом філологічних наук. Іван проживав у нас у селі Піски, завідував сільською бібліотекою та вів хоровий гурток у школі. Це мати його, Марія Васильівна, яка була простою сільською жінкою, не писемною, займалась вихованням дітей, вела домашнє господарство. І от материн заповіт «Вір у людей» Павло Григорович Тичина проніс через все своє життя. Це його перша вчителька Серафима Миколаївна Морачевська. Це саме вона наполягла на тому, що маленького Павлуся відвезли в Чернігів, де він зміг продовжити своє навчання. На жаль, фотографії батька в нас немає, так як він був сільський дяк, а на той час їм було заборонено фотографуватись, вони не фотографувалися.
Угу.
В сім'ї Григорія Тимофійовича Тичини дуже любили живопис.
Навіть так.
І за спогадами Павла Григоровича у їх у кутку висів портрет Тараса Шевченка, а на лобному місці в них висіла картина «Запорізька Січ». І маленький Павлуш часто згадував, коли вони маленьким бешкетували, батько підводив його до картини, вказував пучкою на одного з персонажів і говорив: слухай батька і поважай дорослих, і будеш такий, як полковник Тичина. На жаль, на кого він вказував іменно, ми не знаємо, але от такі спогади є, бо ви знаєте, що дуже багато варіантів цієї картини, там постійно мінялися персонажі. От. На цій стіні ви бачите фотографію Павла Григоровича Тичина разом зі своїм братом та Євгеном. Нижче фотографія там Павло Григорович Тичина зі своєю дружиною Лідією Петрівною та братами Євгеном та Іваном.
Зрозуміло. Підемо далі.
Так, і так вам.
А меблі це все оригінальне?
Що?
Меблі оригінальні чи.
Так, але так як наше село було 28 грудня 42 року спалено, у нас в місцевій церкві, оце де відбудована церква, там от біля церкви, може, бачили, пам'ятник стоїть.
Угу.
От, і от на тому місці стояла церква. Так, у цій церкві було спалено більше 300 пісківчан живцем.
Угу.
От, а взагалі за один день у нас було знищено 859 жителів села за зв'язок з партизанами. Вони оточили наше село і повністю зганяли людей до церкви, набили повну церкву, згадують старожили, що навіть ледве двері закрилися. О, і підпалили її. Де кажуть, хто стояв біля вікон і кинулися до вікон, щоб втікти. Вони почали стріляти, де кажуть, їм навіть пощастило, тому що він отримав кулю і вже живцем не горів. Церква в нас, так як в селі три храми, церква була на три приходи, вона була дерев'яна, велика, вона горіла, наче смолоскип.
Ну да.
Так. Тут також все відтворено так, як було за часів життя батьків Павла Григоровича Тичини. Бачите, в центрі стоїть така простора піч, дітей було багато, діти в основному де на полику спали і на печі, там, де тепліше було. От. Батько Павла Григоровича Тичини, він був дяком сільської церкви, як я говорила, і ще навчав грамоти сільських дітей. І от вечорами у них збиралося десь до 12 діток, вони сідали за столом, батько вчив їх грамоти, а маленький Павлусь сидів на черені печі і на коминку також вуглинкою малював літери і так навчався грамоти. Це родовід Павла Григоровича Тичини. Починається він із Гната Тичини і йде до Павла Григоровича Тичини. І коли ви так подивитесь, то всі, він складений по чоловічій лінії, але всі були або священниками, козаками, або старшинами. Своїх дітей Павла Григоровича Тичини не було. Це небога Павла Григоровича Тичини, Ольга Михайлівна. От. Дочка Михайла, вона до 42-го року проживала в Харкові. Коли німці підійшли до Харкова, то Євгеній запропонував: забирай дітей і їдь в село, там буде, ну, перечекаєш, там буде трошки вам легше. Але Юра, хлопчик, він на той час дуже важко хворів, йому було майже 2 роки, але важка форма рахіта була, і вона не знала, що робити, їхати чи не їхати. І Євген запропонував: залишай Юру зі мною, забирай дівчаток і їдьте в село. Буквально через 2 неділі палили наше село, їх розстріляли тут на території. Ну, це ж їхня садиба, вони були тут розстріляні. А Євген усиновив Юру, і це він склав родовід Тичини, і він живе і до цього часу в Харкові. Така трагічна доля в сім'ї.
Все зрозуміло. Так, культурно збагатившись на родині Павла Тичини, ми приїхали в село Бобриці, парк матері та дитини. От ось такий от пляж. Це єдиний пляж в Бобрицях. От тут купається все їхнє містечко, це все селище. Ось. Ну, дивіться, вода вже почала цвісти дуже, дуже сильно. Привіт! Ось, я не знаю, тут ну, вхід піщаний, як я люблю. Бачимо, сходинки є. Так, в принципі, якщо дуже, на мій погляд, спекотно, купатися, в принципі, можна. Ай, ось. Але водичка, серпень місяць, ви бачите, ми його, подивіться, яка чудова водичка, вже не буде. От. Є ось зато от молодь місцева купається, стрибає, ось. Ну, От це Бобриця, це пляж. Ну, навіть не знаю, що сказати. Можливо. Хлопці, а коли вода почала цвісти?
Не помнимо, ми тут недавно.
А вас не смущає, що вода зелена, хлопці, а?
Ні, ми в Носовці живемо, там ще похуже.
А, ну, бачите, мої любі підписники. Ось. Ну, подивимося, подивимося. Ну, зато маємо. Це саме, до речі, саме центр Бобровиць. От, зате маємо такий культурний пляж. Ой, такий парк. От, можна з дітками. Мені кажеться, якщо дуже-дуже спекотно, сюди можна приїхати. Тут затінок є, до речі, інфраструктура є, як я люблю, лавочки, все є. Ось, передягалень я не бачу. От, ну, все рівно, все досить культурно. Я вважаю, що десь у червні можна купатися, вода буде більш-менш нормальна і все тут буде причудово. Тому. Так, любі мої підписники, приїхали в садиба Катериничей. Ну, на Google картах було щось цікаве. От, ну, такий от маєток маємо. Тут отаку товпу маємо. Поціновувачі культури, старовини. Старовини, як я гарно придумав. Ось. У нас така толпа така немаленька. Це найбільша толпа. Натовп, можна сказати. Ось, скільки було в нашому. Так, ну такий маємо маєток. Ну, насправді, на мій погляд, ну, таке. Ну, заїхали, культурно збагатилися. Ось. Ну, не знаю. Можливо, зовні так собі. Можливо, там всередині щось цікаве є. Ну, коротше. Все. Поїхали далі до Козельця. Так, милі підписники, ми з Бобровиці приїхали до Козельця. Дорога місцями так собі, місцями дуже гарна. Деякі хлопці жалілися. Ну, мені нормально. Саме головне, на мій погляд, не було глибоких ям, ну і майже ям не було. Тобто десь 50% поганий асфальт і 50% чудовий асфальт. Тобто там можна місцями по 140 було валити. Так, приїхали в Козелець. Це храм Різдва, по-моєму, там Святої Богородиці. Зараз ми розберемося. Хлопці, ви йдете? Бо я пішов. Так. Величний храм. Так. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Давайте підемо подивимося. Будемо єднатися з духовною спадщиною. О, як я сказав, що самому сподобалось. Так. Так, так, так. Такі всі цвіточки, все таке гарненьке, причудове.
Я вже проконсультувався, як то кажуть, язик до Києва доведе, сказали, сюди по ступеньках треба йти. Так раз, раз, раз. Пострибав. Пострибав. У когось вид прямо на святиться там, мабуть, зранку до вечора. Я не знаю, чи можна тут знімати взагалі. Ну, монументально. Цікаво. Так, от такої от мої любі свячені підписники. Так, кажу чесно, я, до речі, дуже-дуже рідко ходжу по храмах, я не хрещений і я агностик. О, тут така. Це, мабуть, якась кафедра. Коротше, мої любі підписники, по-моєму, таке причудове місце, обов'язково тут необхідно. Все, на цьому екскурсія закінчається. Далі ми вирушаємо до Остра. Так, мої любі підписники, ми приїхали в Остер. Хотіли заїхати до нашого кафе Аліса. От. Але воно, на жаль, не витримало якихось, мабуть, катаклізмів, і воно зачинилось. І хлопці вже йдуть зворотнім шляхом. Що таке, не кажи, що воно не працює.
Наїлися вже.
Наелся. Уже наелся, сказали тебе передать побольше.
Що таке? Ні, а що трапилось?
Ну, блин.
Не кормлять там.
Що?
Там не кормлять.
А чого?
Там не працюють зараз.
От суки. Ну в Три піскаря можна поїхати.
Тут нічого не буває далеко. Спроба номер 3. Ми приїхали в харчевню "Три пескаря". Харчевня, сука, ще москальською написано, блядь. Так, от ми приїхали, тут нарешті нас сказали, що нас погодують. От. Це знаходиться, ми тут вже були минулого року, але ми тут не харчувалися. От таке от файне місце, там можна причудово піти покупатися, потім екскурсію зроблю. Підемо, заглянемо, що там у них всередині. Так. Не будемо. О, ну тут. Так, отут ми були. Що ми маємо? В харчевні "Три піскаря" ми маємо таку картину. Так.
Это он.
Я понимаю, я
Не снимаю.
Вас не будемо знімати. Все, нема питань. Нема питань. Так, мої любі підписники, як ви бачили, там вибір меню невеликий, ми все замовили, я собі замовив солянку, пельмені. Ось так. Ну, знутрі, всередині як видають, досить симпатично. Піду я вам екскурсію зроблю на вулицю. Ми на вулиці зайняті бляхом. Так, от, ми вирішили. Ось ось ось. Як вам фраза "ось ось ось"? Мене все життя добиває. От, вирішили тут зупинитися. Так. У нас буде. Ну що ви?
Мы в ожидании чуда.
В ожиданні. О, хлопці там сіли. А чого ти тут сів окремо? Насолоджуєшся. Так. От дивіться, отак. Отак причудово можна сидіти нямати з видом на Десну. По-моєму, причудово. Але, на жаль, тут немає затінку. Затінку немає, але воно буде трошки пізніше, коли оце сонце зайде за оці дерева. Тому, якщо приїхати набагато пізніше, буде причудово. Так, ну що, я вважаю, дуже непогано такий вид. От, підемо, то я вам покажу, де можна покупатися. Так, ось, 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 ось. У нас нове слово, ось, ось, ось. Так. Підемо подивимося. До речі, на лодках зараз заборонено їздити. Не можна зараз на лодках. Тільки шпійони усілякі. Так, мої фрази "подивіться, яка чудова водичка" сьогодні не буде. Хоча, ну, Десна має свій стандартний колір, але вона щось каламутна трошки, ну, мабуть, із-за того, що от прибій. От. Хоча я все життя на Десні відпочиваю, ви знаєте, в мене дача є. Так, ну от таке от місце скупатися. А також от, цивілізований, майже, як ви бачите, Ось. Ну, тут можна ще купатися. От. Але як ми бачимо, ну тут, ну, Десна це Десна, тут завжди були круті, круті береги. Ось. Стороннім вхід заборонено. Так, ну що, ну ось така Десна. О! Зато дивіться, є переодягальна. Ви знаєте, я люблю комфорт. Переодягальна це важливо. Да. Так, в кафе «Три піскаря» є така штуковина. Деякі блюда роблять швидко, наприклад, солянка, яка була готова. От. Салати швидко, а деякі блюда далі смачного. Як солянка, до речі?
Смачна, дуже смачна.
А по зрівнянню з минулим разом?
Той раз було краще.
То й краще, да? Ну, порції, на мій погляд, не дуже великі. Ну, маємо те, що маємо. Так, давайте далі. Так, принесли нам вже наступне блюдо, те, що швиденько робиться, це пельмешки. А пельмешки ви самі робите чи це покупні? Пельмешки. А, пельмешки вони самі роблять. Так, наш головний гастроексперт Руслан.
Что хочу сказать, господа, пельмени есть можно. А что я и буду делать.
А просто можна їсти і все? То есть.
Второй раз бы не стал брать.
Угу, да. Ну, скажу чесно, відверто, мої любі підписники, щоб ви розуміли, солянка дуже-дуже мало схожа на солянку, вона більше схожа на якийсь суп. Я вам сразу кажу. Ну, я Руслану повністю довіряю в плані пельмешек, ну, скажімо так. Moto Gastro Touring другий раз «Три піскаря» не рекомендує. Я правильно зрозумів, Руслан?
Совершенно верно.
Дуже дякую. Хлопці, всім смачного. Мої любі мотогастротуристи. Хана, давай, нямай, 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 давай, ти моя красотуля. Ти бач, як в Єгипті гарно вся згоріла. У зв'язку з попередніми двома гастрофорс-мажорами ми були майже вимушені завітати у «Три пєскаря». Ціни самі бачите. Як на мене, це занадто для даного закладу. Єдине, що більш-менш норм було, то це деруни. А також я вам вкрай не рекомендую знайомитись з їх вбиральнею на вулиці, дуже раритетного типу. На цьому всім дякую. Не забувайте підписатись на наш телеграм-канал з організації мотоподорожей. Всім па-па!